Всім привіт! Мене звати Оксана, і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, зараз в моєму житті є ось така частинка в'язанечка. Це не моя робота, я лише закриваю тут петлі. Ось, трішечки-трішечки допомагаю. Але для того, щоб закрити петлі, я обрила дуже-дуже багато інформації, дуже багато майстер-класів, дуже багато всього і нереально важко знайти гарний спосіб, простий, щоб це було швидко, просто і стабільно. Ось, але я таки знайшла цей спосіб, він є іноземною мовою, тому я не скажу, що це його придумала, видумала, знайшла його на просторах у вільному доступі і просто перевела українською. Отже, кого цікавить, я вас запрошую. Який результат цього закриття? Отже, в мене тут виворітнє полотно, лицеве, резинка 1х1 і резинка 2х2. І на всіх цих шматочках я закривала петлі. Ось цією стороною я закривала. Ось так от виглядає закриття. Так, ніби це набірний край. Ось такі ніби вузлики виходять. Я не знаю, як вам пояснити і як гарно показати це. Ось так от акуратненько це виглядає. На виворітній стороні, тобто на своєму зразочку ви в'яжете і дивитеся, на якій стороні вам більше подобається це закриття, на виворітній чи на лицевій. Ось так от. Воно тоненьке, воно не об'ємне, так як по дві разом пров'язувати, то воно дає об'єм. Це абсолютно не об'ємне, досить стабільне, як бачите, полотно, хоча на резинці воно трішки пружинить. Тут я вже щось, якусь нервішку зловила, то зажала конкретно вже. Ось, все це треба контролювати, так як і натяг нитки, але тут саме ідеальніше закрито, тобто все рівненько, все пружинить, але досить-досить стабільний край. І він дуже схожий до набірного краю. Ось так от я вам покажу. Це звичайний набірний край, довгий хвіст, а це ось це закриття. І мені здається, що вони схожі. Ось. Отже, як же ж воно робиться, приступимо до самої демонстрації. Зараз, бо в мене дуже великий тут кардиган, Вмістити все важко, але я дуже-дуже постараюся. Отже, нитку треба брати рівно в два рази довшу, як полотно. Ось я взяла в два рази довшу, і ось такий запасний в мене кінчик для зручності зшивання був. Ось, тобто рівно в два рази відмірюєте своє полотно, два рази відрізаєте і все. У мене дуже довге полотно, отже, я склала в два і ще раз в два, і ось так от просунула, тому ниточка в мене недовга і працювати набагато зручніше. Поїхали. Я заходжу в петлю і в другу. Прошиваю. Бачите, забула накрити пальчиком спицю і вже запуталася. Ось так от я накриваю пальчиком спицю, щоб не запутувалася нитка. Прошила. Тепер першу петлю я скидаю і заходжу в неї з цієї сторони, з протилежної, то якби виходжу. Сюди зайшла в дві, виходжу в одну. І скидаю. І затягую. Досить тісно затягую, не так аж дуже і легко. Знову заходжу в дві петлі. Неважливо, які вони, лицеві, виворітні. Просто заходиш в дві, виходиш з цієї сторони в одну. Знімаю, зразу знімаю і тільки тоді прошиваю. Затягую. В дві зайшла. Все, більше показувати немає що. В дві петлі я заходжу, в одну виходжу, але відразу її знімаю і гарненько затягую. Ось так. І накриваю весь час собі спицю, щоб не запутувалися нитки, тому що їх в мене багато. Все, дівчатка, більше нема що показувати, це весь спосіб. Ось так от це виглядає на резиночці 2х2. У мене тут дві нитки, тому виглядає, можливо, не так акуратненько, але після прання це все дуже-дуже гарно розлягається і дуже-дуже акуратно виглядає. Край стабільний, це в нас планка, край стабільненький, і ось так от воно виглядає. Мені здається, більш ніж прекрасно. Ось так от. Ось такий спосіб. В дві зайшла, в одну вийшла, от тобі і все зшивання. Не дивлячись ні на лицеві, ні на виворітні, ні на що. Просто ти собі прошиваєш, і це все дуже-дуже швидко, дуже акуратно. Ось, на якихось мохерових ниточках, на чомусь такому я цей спосіб ще не пробувала. Пробувала лише на різних видах петель. Лицеві, виворітні, резинка 1х1 і резинка 2х2. Ось таке в'язанечко, ось такий спосіб.
Ось. Мені здається, що більш ніж красивенько. На виворотній взагалі лялечка. Та й на лицевій воно гарно виглядає, чисто як набірний край. Ось набірний край, ось закриття. Ось такий спосіб. Пробуйте. Нехай вам все виходить, не все виходить. А зараз я, кому цікаво, залиштеся ще зі мною, я вам щось покажу. А ось і те, що я хотіла вам показати. Це ниточки, так, звичайні ниточки, звичайні такі кейки з ниточками. У мене їх є 4 штучки. Товщина 2300. Продавець мені <laughs> люб'язно змотала в дві ниточки відразу. Я буду в'язати з двох моточків, щоб було в 4 нитки на машині. Чим, <laughs> як то кажеться, важливі для мене ці ниточки, тим, що вони куплені не для замовників, <laughs> не на замовлення, а саме для моєї сім'ї, для моєї Настуні, яка захотіла платтячко, вона міряла плаття резинкою, їй сподобалося і вона захотіла такого ж самого. Тому буде в'язатися ще одне плаття. Ось, не купувала давно. До початку війни ще купувала в грудні крайній раз для своїх діток нитки. І все. І відтоді для себе і для діток нічого не купувала. В листопаді Оленка Буганова для мене купувала ниточки шкарпеткові. Я щиро вірила, що вони <laughs> для мене, але дівчатка мені надарували дуже-дуже багато ниточок, тому я думаю, що ті нитки, які купувала я, я буду мати можливість подарувати ще комусь. Ось, а це таки для себе, і це так хвилююче, давно, <laughs> давно себе нічим таким не балував. Хоча ниточок в мене дуже багато, завдяки всім дівчаткам, які дарували мені ниточки. Цей рік був просто якийсь надзвичайний щодо подаруночків, але це якесь таке хвилююче відчуття, ти собі сам купив. Ось така дрібниця, для когось це смішно, для мене це важливо і приємно, але ось такі плани маю ще на в'язальну машину. Не знаю, коли вони будуть здійснюватися, але помаленьку, потихеньку будуть здійснюватися. Це ниточка 30 меринос, 10 бебі альпака, 10 модал і 50 ПА, 2300 метрів в 100 грамах. Ось, коштувала така ниточка, це був розпродаж, коштувала вона, здається, 86 гривень за 100 грам. Не знаю, дорого чи дешево, тому що, кажу, я вже дуже давно нічого не купувала. Мені здається, що недорого, якщо вважати, що це суміш мериносу, бебі альпаки і так далі, і тому подібне. Надзвичайно м'якенька ниточка, надзвичайно приємненька, платтячко буде чудовеньке. Ось, що далі? Далі в мене є ще плани. Плани стосуватимуться ось такої красуньки.
Ось така ляля. Це всім вже знайома моя зайка по майстер-класу, який є в мене на каналі, і її в мене забирають. А отже, на її місце треба зв'язати новеньку, тому що ці зайки мають бути в наявності. І якщо одну забираємо, наступну в'яжемо. Дивіться, як ниточка в моточку і ниточка у в'язці відрізняються по кольору. Прикольно. Отже, це буде зайченятко. Але першочерговим завданням це буде гризунець, брязкальце, теж зайченятко, ось таких кольорів. Сьогодні маю зв'язати, завтра вранці маю відправити, отже, треба трішки поспішити, а то вже <laughs> 6 вечора, поки змонтую, поки виставлю відео, трішки, трішки якось так, накладочка. Вчора мені гарно пішло в'язання плаття, тому я відео не знімала. Мені шкода було перервати своє натхнення. Ось, тому до пізного вечора я працювала з платтячком. Сьогодні вирішила, що я сьогодні зніматиму відео, і тут в мене термінове замовлення. Ну, але вже відкладати не буду, тому що я собі вирішила, що по понеділках в мене відео плюс-мінус один день. Тому зараз буду монтувати, виставляти, а тоді вже в'язати. Нічка довга, колись та й зв'яжу. Ось такі в мене плани, це на найближче майбутнє, на вже. Що ще хотіла вам, дівчаточка, сказати? Хотіла вам сказати, що Тамара Новікова, наш двигун прогресу, вона започатковує гарний великий проект візерунки_ua. Звичайно ж, сама за себе говорить слово візерунки. Ми в'язатимемо візерунки, ми ділитимемося якимись моментами в'язання під хештегом візерунки_ua. Хештегів буде кілька, з часом ви їх всі будете знати, тому що це буде корисно для всіх, хто шукатиме українською якісь майстер-класи. Ось, тому що дуже важливо, дуже важливо розвивати, дуже важливо підтримувати, дуже важливо дати можливість новачкам навчитися, тому що я ще дуже багато чого не вмію і не знаю. Я лише почала вчитися і, наприклад, навіть що стосується в'язання, я, наприклад, не знала, що є різниця, за яку півпетлю в'язати, за передню стіночку, за задню стіночку. І дуже багато візерунків на моїх початках, коли я там в'язала ще дітки були малесенькі, чи ще до діток, в мене були поперекручувані ці візерунки, вони мені не виходили, я не розуміла чому, тому що я не за ту стіночку петлі в'язала. Ось, тому якось так, треба вчити, треба допомагати, треба розвиватися самим і дати можливість розвиватися і вчитися комусь. Тому знімайте відео коротенькі, будьте разом з нами, ставте хештег візерунок, якщо це справді візерунок, щоб людина могла за таким хештегом знайти собі щось потрібне. Ось такі справи. Стартує проект з 1 квітня, хоча я І кілька візерунків таких корисних відео вже зняла, тому що так співпало, що в мене було ще чим поділитися. Ось, тому так вийшло, що я вже маю кілька відео під цим хештегом. Будемо продовжувати. Хоча в мене просто візерунки, так, а тут візерунки UA. Тому якось так, долучайтеся. Якщо маєте чим поділитися, діліться. Звичайно ж, маючи дві роботи, четверо дітей, корову і кілька городів, дуже важко викроїти час на те, щоб щось поділитися своїм і ще і щось повчальне, навчальне відзняти, тому що це не влог, що тяп-ляп, і хто хоче, той дивиться, хто не хоче, хай йде собі далі. Ну, примусівки тут, звичайно ж, немає. В майстер-класах все по-іншому. Хочеться показати правильно, хоча ніхто не знає, як правильно, так? Доступно, світло, щоб все було видно, щоб кадр був хороший. Коли приходиш ввечері, який там хороший кадр, який він ось такий от сірий з тінями, і Бог знати який. Тому якось будемо старатись, намагатись, щоб щось з цього всього вийшло путнє. Ось, з 1 квітня приступайте навіть вже нині. Візерунки UA хештег, всіх запрошую, долучайтеся, будемо розвиватися і вчитися всі разом. Ось такі справи, дівчаточка, на даний момент. Біжу працювати, всім дякую за перегляд, всім дякую за вподобаєчку, за звичайно, за коментарі. Нереально велике дякую, тому що це просто фантастика насправді. Ось, всім бути здоровенькими. Зараз щось дуже брехлива наша весна. Вона всім показує через віконечко сонечко, а на дворі насправді холодно, тому бережіть горлечко, будьте в теплі, будьте здоровенькими. До зустрічі наступного тижня. Всім бувайте, па-па-па-па.